Любі мої, вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні ми з вами поговоримо трішечки про капусту, а точніше її різновиди. Ось тут у мене романеско Вероніка. Висаджена у відкритий ґрунт вона двадцять першого травня. Посіяла я її десятого квітня. Сьогодні в нас двадцять сьоме травня. І ось так вона себе від... почуває. Це в мене касетною розсадою, тому коріння не травмоване при пересадці, і вона абсолютно гарненько пережила. Висаджувалась також на стадії двох-трьох справжніх листочків. За Веронікою в мене висаджені броколі, броколя, броколі, Куско сорт, гібрид точніше. Таке в неї гарненьке хвилясте листя. Вона менша, тому що висівала я її, зараз скажу коли. Взяла з собою свій зошит. двадцять п'ятого квітня я її висіяла у стаканчики одразу, не пікірувала, а одразу в стаканчики. І вже двадцять другого травня я її висадила в відкритий ґрунт. Тобто розсаді навіть менше місяця було від дня посіву. Так як це закрита коренева, їй байдуже було пересадку, і вона навіть краще почала розвиватися, ніж в стаканчику. В стаканчику почала вже жовкнути листя, тому що коренева вже була досить розвинена, вона заповнила стаканчик, їй було вже замало місця. Стаканчики в мене маленькі, стограмові. Ось так виглядає. А в кінці, он там цієї ділянки, ми висадили вчора брюссельську капусту. Зараз вам дуже швиденько покажу брюссельську. І ось так виглядає брюссельська капуста. Посіяна вона була п'ятнадцятого квітня в тару, розпікірована десятого травня і вже вчора, двадцять шостого травня, висаджена у відкритий ґрунт. Почуває вона себе абсолютно нормально, тому що в неї також була закрита коренева.
Пересадку, бачите, навіть не прив'яла в день. Вон навіть такі малюсічки, бачите, такі малюсічки абсолютно. І ті нормально себе почувають. Якщо нам тут не допоможуть кроти, буде все нормально, тому що кроти нам дають жару. Чому в кінці діляночки, бачите, вже майже біля сусідів? Тому що вона, як ви знаєте, довгограюча рослинка, тобто вона буде стояти аж до морозів, а все інше, що буде тут рости, це інші капусти Вероніка і Куско, вони трішки швидші. Не трішки, а набагато швидші. І ще в мене експеримент такий. Ось тут після брокколі, ось тут, бачите, тут ви ще нічого не побачите зараз, але тут посіяна <laughs> одразу в землю а, капуста брокколі, гібрид під назвою Айронмен. Посіяна вона, не пам'ятаю, кілька днів назад. Зараз скажу, в мене зошит в руках точно. Е, так, двадцять третього травня. Посіяна у ґрунт Айронмен, тут, якщо не помиляюсь, двісті штук. Ось так. Ще поки що не проклюнулись. Чекаємо, чекаємо. Висаджувала а, схема сорок на сорок. У мене виходить сорок на сорок, тому що в нас сорок сантиметрів між крапельними. Ну і по отворам, через отвір сіяла капусту. Тому навіть саму, самі цікаво. Але дивіться, ні, вже прокльовується, дивіться. Ось, бачите? Вилазить капуста. Це да. Клас. Не сподівалася. Але дійсно вона швидко вилазить. Все. До нових зустрічей!